В якийсь момент вони там пресували, пресували, і потім у них по своїй системі вони передають в суд справу. Ну, але перед тим, як подати в суд, вони ще дуже багато разів зателефонують і скажуть: ми готуємо, ми готуємо подачу в суд, давайте швидко все закрийте, встигніть закрити до досудового розслідування. І ще, знаєте, вживають такі слова, дуже екзотично приправлені страхом. Просто я іноді, коли дивлюсь, вражаюсь, як же файно вони працюють. Ну, типу, професійно, так сказати, використовуючи всі маніпулятивні способи, які можна використати. Так от, суд. Е- відбувається наступним чином, вони подали, е- і дуже цікаво, е, що вони називають цю справу малозначимою і просять її розглядати без участі сторін. Тобто, щоб ні банк не приходив, ні людина не приходила. Е, тобто клієнту ніхто не телефонує, каже, прийдіть в суд, захищайте свої права. Ніхто такого не каже. Клієнтці прийшло повідомлення на пошту, вона успішно забула його забрати. Ну, як забула, невчасно прийшла, там було всього лиш е, теж так організовано. Є е, три дні, щоб його забрати, якщо не забрали, воно повертається назад. І суд пройшов без неї і без його відома. Тобто вона про це дізналася в той момент, коли зайшла в Дію і побачила, що ну, е, там уже є рішення суду. І рішення суду говорить про те, що вона має сплатити ці сімдесят п'ять тисяч гривень. Як ви думаєте, Сергій, що відчуває клієнт в цей щасливий момент <laughs> свого життя? Як легко було відкрити?
Ну, по-перше, це, я думав, що це визиває образу, ну, чувство несправедливості, несправедливості і образу. Ну, чому? Тому що це все в односторонньому порядку. Обіцяють одно, роблять інше і не повідомляють, і виходить, що це як рекет. Рекет тільки прикритий такою банківською обер-, об-, обгорткою.
Угу.
Це виходить, це рекетери включали счетчик, то що робить банк? Наприклад, докидуй гроші, ти там не, не віддав, то він тобі докидує там дві тисячі і на них починає начисляти. Це виходить геометрична прогресія, проценти на проценти починають рости. І через це виходить, це ж збільшує не тільки, допустим, тіло кредита, а збільшує процентну ставку кредита таким чином. Тому що ці гроші, вони їх видумали, придумали, поклали на рахунок, починають дообчисляти. Мало того, що вони їм якби нарисували додатково Додані гроші, бо та не поверну, ми тобі їх доначисляємо.
То я зараз так якби піймала інсайт, це наче зрозуміло, але я зроблю акцент. Коли ви кажете, вони домалювали, то ви ж розумієте, що фактично вони гроші за клієнта не вносили. Це чисто їхні внутрішні відображення.
Ну, звісно, не вносили. Це ж, це ж і є головне кидалово, тому що вони не гроші не вносили, а проценти починають, ну, то есть, платити треба більше. І це виходить, що вони роблять свої гроші з повітря, ну, то есть, з того, що вони мошенники. Вони роблять гроші з того, що ошукують людину, не додаючи грошей, вони нарисували це, намалювали і починають це ще обчисляти. Це рекетери включали счетчик там триста годових. То і банк це робить. Вони там, якщо це був потребительський кредит, якби тридцять шість, по факту на намальовані гроші додається, це збільшує фактично е, ці, якби проценти, збільшує проценти, і людина це не розуміє. Бо якби по документах те саме, але цих грошей не було. Вони їх додали і їх починають обчисляти, це їх уловка така виходить.
Ну, ще знаєте, що цікаво? Е, також у виписках банківських не відображено надання кредитного ліміту.
Звісно, Катерина. Дивись, такі банки, як, наприклад, ну там електронні банки, не будемо називати їх в ефірі, щоб вони тут не скаржилися, вони ніколи в житті в суд не принесуть первинну бухгалтерську документацію. Ніколи. Чому? Тому що любой в суді легко розібратися і показати, як людину жорстко ошукували. Жорстко. По-перше, не було кредитного договору прямого підписаного фізично, не було.
Не було.
Це він там електронний офер. А офер не вважається договором, по-перше. Так, по-друге, вони е, в самому там первинній бухгалтерській документації там може стояти тільки тіло кредита. Бо решта – це умови оферу. Умови оферу, і людина не підписується, виходить, що з сторони банка це свавілля, безпредел.
Угу.
Тому вони в суд не принесуть, тому що як ти принесеш в суд це первинну бухгалтерську, то клієнт може сказати, та я вам вже сто разів це сплатив. Що ви хочете? Тому вони не будуть проти себе грати, але в них зараз завали. А доповнити я хотів тільки одне. Я хотів сказати, що, дивіться, треба не боятися йти в суд, бо, бо банк не є владою. Владою є суддя. Багато суддів, вони не люблять банкірів. А знаєте чому? Тому що теж хтось з них може мати кредити, або їх родичі можуть мати кредити. Тому суддя, є така думка, що як ти завжди програєш банку. Це не так. Є багато людей, хто вигравали справу. І що ви маєте знати, якщо банк піде перший, то він може йти до там, системного судді. До судді, який розглядає справи. Хоч справи мають там бути розподілені якби в лотерейному порядку, але вони там розуміють, як це поділувати. Як в Дніпрі це весь Одно відділення одного району, весь суд працює тільки на один банк, по всім справам цього банку. І якщо ви підете в суд першими, то люди в банку будуть думати, а вдруг ви пішли теж до знайомого судді, і вони не будуть такі якби агресивні, тому що будуть розуміти, що ви активні, і будуть знати, що шанс в них виграти, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, а насправді може ще й менше. Якщо це банк електронний, який видавав вам кредит без підпис... прямого підписання цього договору, то у нього шансів вас виграти, ну, замало.
Так, ну, я впевнена, що комусь це було корисно. Хтось, хто зараз подивився, можливо, спроектував на свою ситуацію. Хочемо сказати вам також, що якщо ви потребуєте допомоги, чи то в фінансових розрахунках, чи то, можливо, в юридичному захисті, <clears throat> ми не являємося юристами, <laughs> на всяк випадок, але ми володіємо фундаментальними знаннями про те, як працюють системи, і можемо ваші позиції підготувати найкращим чином, якщо ви цього потребуєте.